І так, друзі, ми отримали чергову партію наших автівок. Давайте їх переглянемо. Ось чорненька, така двадцять першого року. Да, вже значить двадцять першого. Ну, дивлячись по дискам, два, двадцять першого. Запитання, що ми будемо з нею робити? Як ви думаєте, відновлювати чи е, розбирати? Тому в кінці відео вже скажу свою думку. Так, ця автівочка під клієнта, ну такі маємо серйозний удар, передній лівий. А, важливо, важливо батарея, нам була важлива цієї автівки, ну я думаю, що все ціле. А можливо і ні, а можливо. Все, вважаю, вважаю, що ціле, але далі подивимося. Так, повністю ліва сторона пошкоджена, двері під заміну, задні залишаються. Такий незвичайний диск, на дисках воно таких буде тяжко знайти. А, також це Model три двадцять першого року, Dual Motor біленька на, на чорному салоні, має задній удар. Ну, я рахую, що це дуже класний лот для нас і для клієнта. Да, спереді вона повністю ціла. Так, переходимо на іншу сторону. Так, повністю ціленька. Тут тільки четверть, ну потягнемо, подивимось, подивимося лонжерони. Лонжерони, я думаю, що під заміну. Однозначно кришка під заміну. Усилювач і панель задня теж буде під заміну. А, бампер під заміну. Так, дивимося Model Y. Dual Motor. А, це перформанс у нас. Я щось зразу не сказав. Так, тут теж має пошкодження. Попереднє праве, ліва, повністю права сторона теж пошкоджена. Скло, мабуть, опущене, а можливо його і немає. Незрозуміло поки що, да. Зеркало теж відбите. Да, шини. Шину ми. А, бампер теж пошкоджений, теж під заміну. Ну і ось трієчка наша чорненька, то яку ми щось з нею плануємо робити. Да, безпека спрацювала повністю вся. Ну, такий маємо тут удар сильний. Ну, ну взагалі, а вона переверталася. Або, або щось на неї падало. Мабуть, скоріше, що м, я вважаю, що може якесь а, дерево якесь на неї. Або поряд було. Тобто ця машина все ж таки чорна, а, придбалась для того, щоб її розбирати як донор. Тому такі маємо три автівки, дві в замовлення, одна наша для того, щоб відновлювати інші автівки. Все, друга автівочка вигружена, вивантажується. Це вже, як пам'ятаєте, це наш донор. Давайте подивимося, що по батареї. Ну, все, все, все чудово з батареї. Ну, серйозний фронтальний удар. Передня ліва четверть е- зміщена.
Так, так, можна, можна, я дивлюсь.
Доброго дня, це сервіс ELMOB. До нас приїхали ось такі нові диски. Зараз будемо їх розпаковувати. Подивимось, як вони виглядають. Ці диски в нас приїхали на Tesla Model три Performance. Хоп. Ось така краса. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Не, ну просто они... А! Они классно. Да. Ось так виглядають ці диски, котрі ми розпаковували. Зараз ще без резини будемо перебувати. Це дев'ятнадцяті диски. Це мінімальні диски, котрі стають на Tesla Model три Performance. Трішки про цю автівку. Вона приїхала до нас з Америки, вона була трішки вдарена в передню ліву сторону, та в неї пошкоджена задня ліва сторона, тобто це крило, це порог. Зараз ми робимо заміну усіх важелів, ми робимо заміну, нову, ставимо новий підрамник, це все збираємо. Завтра вже вона поїде на рихтовку і після цього вже поїде на покраску. Так виглядає задній підрамник. Цей двигун, це, можна сказати, серце цієї автівки. Ми замінюємо усі важелі, тобто продольні, розвальні, поперечні, усі. Ми замінюємо колодки, ми замінюємо задні супорта. Супорта тут е- спортивні, це Performance Brembo. Е, на даній автівці вже стоїть підсилювальні, усилювальні е, амортизатори. Це не стандартні амортизатори. На таких амортизаторах ця автівка приїхала до нас з Америки. Ось, е, зараз все збираємо, протягуємо, балансуємо і їдемо.
Продовжуємо далі розповідати про автомобілі, які ми відновлюємо з Америки. Тобто це наш Tesla Model Y. В попередніх відео ми розповідали, які були пошкодження. Ми розповідали про те, що було пошкоджений штуцер батареї, що, що, що призвело для, для знімання і розкривання батареї для того, щоб його замінити. Вчора ми закінчили ремонт по батареї, сьогодні вже провели прокачування системи, тобто машина вже заводиться, їде. Зараз готуємо автомобіль для малярних робіт. Всі частини кузова, які були пошкоджені, ми замінили, використовували оригінальні деталі.
Капот тільки в нас з аналога, але з якісного аналога. Тому всі зазори виставлені, транспортуємо в малярний цех, ну і потім уже далі покажемо, як відфарбували, що ми отримали. Ну і далі, далі буде по цьому автомобілі цікавіші розповіді і дані цього автомобіля.
Приїхала до нас е, в роботу така машинка, троєчка двадцять другого року. Е, Тут проводяться які роботи? Витягуємо задню е, четверть, ліву крило. Удар прийшовся в задню частину з лівої сторони, був поджмаканий трохи лонжерон, балка теж зігнута, корито й панель. Це все ми е, проводимо заміну, міняємо задню кришку, крило ми витягли, ще трохи подрихтуємо і, в принципі, вкидаємо заднє корито з панелькою, ставимо на клей, на закльопки і все буде good.
Ви маєте розуміти, що Tesla – це, блін, тупо Жигуль. Я вибачаюсь, що я так кажу, ну давайте пройдемо з вами от просто в сервіс і подивимося. Стоїть Tesla Model Y, свіжа, рестайлінг, все. Вона без шумоізоляції. Це просто тупо голий метал, на який обов'язково потрібна шумоізоляція. Якщо ви просто цінуєте те, що ви купили нову машину за... Ну, вона нова коштує шістдесят тисяч, да? І в ній немає шумоізоляції, тому що вони всі ресурси, всі гроші, все вклали от в саму найновітнішу батарею, в самі свіжі мотори, найекономічніші з усіх електромобілів, в оці от камери, які продвинуті, да? Панорамний дах і так далі. На шумоізоляції вони зекономили. І ми, як мінімум, обов'язково рекомендуємо робити шумоізоляцію арок, але по-хорошому, якщо ви любите якби себе, любите комфорт в автомобілі, треба всю машину робити шумоізоляцію. От на цій машині нам це ще якби, е, ну, будемо робити, да? Це треба зробити. Ну це взагалі. Ну бачите? Ну що це таке? Що це таке? Так само арки, вони всі голі, кузов повністю голий. Щоб ваша Тесла перестала бути Жигульом і стала е, Роллс-Ройсом або Бентлі, або Мерседесом, ну, з нормальною, приємною, комфортною їздою, ми рекомендуємо як мінімум зробити шумоізоляцію арок, по-хорошому зробити повну шумоізоляцію, а взагалі по-хорошому, по-хорошому це зробити повну шумоізоляцію і повне атермальне тонування. Всі, все скло, що є в автомобілі, зараз в цій машині його немає, тому що ми його чекаємо. А заднє скло, панорама, все це скло, воно нагрівається і влітку на сонці дає, ну, якби сильно жарко. Да? Плюс Якщо ви робите то тонування, то воно дає трошечки ефект додаткової шумоізоляції. Тому е, ну, це робить машину максимально комфортною. Тому ми дуже рекомендуємо вам робити шумку, е, шумоізоляцію. Це розумно і щоб кайфувати максимально від Тесли, ну це просто must have.
І так, друзі, вітаю, це компанія ELMOB. Ми отримали чергову партію наших автівочок. Це дві, ще одна під'їжджає. Значить, хочеться розповісти, які, які ми отримали автівки, але ви такого ще не бачили. Це якраз варіант той, про що я казав. Ви такого ще не бачили автомобіля. Нічого живого немає, нічого. Взагалі, вона була і на криші, і, мабуть, де вона тільки не була, ця автівка, отакий стан. Автівки, ручки, деякі цілі, кришка багажника теж не підлягає ремонту, нічого не підлягає ремонту. Давайте з цієї сторони подивимось. А права сторона у нас як на диво ціла. Тому оце і батарея теж, але зараз буде погрузчик, ми її вже автонавантажиш буде, і ми вже тоді подивимося, що знаходиться знизу, який стан батареї. Це автомобіль дев'ятнадцятого року. Ну, передня частина, двигун, дуал мотор має бути цілий. А так більш салон. Ну, все залежить від стану, тому що вона розбита. Вода, волога, все попадало. А фотографії на копорті було, коли вона ще зима була, зимно, залишились фотографії. Також. І другий автомобіль — це перформанс. Теж вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, не пам'ятаю. Ну, а такі диски у неї стоять, не передній фронтальний удар сильний. Позаду вона ціленька, лобове скло розбите, панорама середня ціла, вже дивився. Тут ж теж ціла, але бачимо тут такі пошкодження. Мабуть, при доставці в контейнерах ми отримаємо такі додаткові пошкодження. Якийсь такий частково тюнінгований задній бампер. Так, диски три цілих, один диск під заміну. На Alibaba вже знайшли, замовляємо і де беремо в роботу. Слухай, стоїчки, да. Стоїчки, стоїчки кастомні. Тому ну, запитання, якщо уціліли, то все буде добре. Я думаю, що по діагоналям теж потрібно працювати. Я думаю, що є зміщення. Бо сильний удар. Ось такий автомобіль. І, ну, і третій автомобіль ще також буде. І так, вивантажимося. Давайте подивимося. А, батарея, патрубки, все ціленьке. Оце вже бонус. Бонус по батареї. Щось тут подивимося. Ще ззаді. Двигун теж ціленький. І ось піднімаємо перформанс. Давайте оглянемо її ще знизу, якщо в нас вийде.
Ну, все ціленьке знизу стосовно батареї. Тому все чудово. Все, виїжджає наш перформанс з евакуатора. Все, вивантажуємо, ставимо. Так, друзі, ми вітаємо вас в компанії ELMOB. Це наш сервіс. Як бачите, дуже багато в нас автівок в роботі. Тому для нашого розвитку, розвитку разом з вами нам потрібно е, ідейні е, та люди, які почнуть з нами далі розвиватися. Нам потрібні е, детейлінг, е, хлопці, які займаються детейлінгом або вміють і хочуть працювати в компанії і розвивати компанію. Нам потрібні арматурщики, ходовики, а також рихтувальники. Тому, якщо у вас є досвід роботи в цьому напрямку, але а може бути незначний досвід, ми вас запрошуємо в нашу команду і разом з вами будемо розвивати компанію ELMOB, можливо, в цій локації, а може навіть в іншій. Тому запрошуємо всіх.